Вітаю на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, як можна перевести любий малюнок, фото, все, що вам сподобається на комп'ютері, в інтернеті, перевести на бумагу, аби потім вишити. Дивіться, я ось для наглядності підібрала вам квіти, робите необхідний розмір, там увеличуєте чи зменшуєте його. І берете ось таку плівку, аби не м'ята була плотно, або навіть шкільні зошити, закріплюємо до екрана. Закріпили і маркером чорним чи яким іншим, перемальовуєте на плівку квітку в даному разі. Обов'язково маркером, а не ручкою, тому що ручка, коли будете переводити малюнок, вона дряпає через плівку екран і скаче сам малюнок, скаче, або може зменшитись, або може збільшитись. А маркер він вільно переходить. Зараз візьму грубше. Це в мене маркер з цієї сторони тоненький, а з цієї сторони грубший. Так. І починаємо обмальовувати нашу квітку, визначаючи усі кольори. Тут один у нас колір, тут інший, тут ще інший, тут ще інший колір відзначуємо. Мені трошки неудобно через телефон, бо телефон переді мною включений, і рука трохи труситься. Ну, ви саму суть зрозуміли. Обмальовуємо нашу квітку, відділяючи усі відтінки, які ми зустрічаємо в кожній пелюстці, відділяючи окремо.
Це ви можете взяти і фотографію, і якийсь малюнок художній. Якщо ви хочете дуже велике вишивати, ви просто збільшуєте малюнок, фотографію і можете так розділити на 4 часті. Кожну часть збільшити на екран весь, тоді перемальовуєте, потім посуваєте другу часть, так само малюєте, а потім вже будете докупи складати ці участки, які ви обмалюєте. Ну, це для великих картин. Ми поки що великі картини погано закріпили. У мене нема цих приспособлень, що кріпиться. Я таким не користуюсь. Так. От. Бачите, не скаче нічого на екрані. Все гарно переводиться. Це можна із планшета, із ноутбука, із телефона переводити таким чином малюнки. О, так, і тут у нас позначаємо, як іде серединка нашої квітки. От. Так, квітку ми обмалювали. І зараз будемо переводити на бумагу. Так, щоб перевести нам малюнок, беремо бумагу. Зверху ми кладемо перебивачку. Знову бумагу. І кладемо, щоб нам добре було видно, нашу квітку. Можна закріпляти зажимчиками, щоб воно у вас не збилося. І вже можна ручкою переводимо наш малюнок.
Добре, якщо іншим якимось кольором, щоб ви не путались, що ви позначили, що не позначили. Я вмалювала. І тепер дивимося на наш результат. Ось наш малюнок перебитий. Якщо ви хочете на тканині вишивати, то замість бумаги можете ставити білу тканину зразу, потім перебивачку і так обмальовувати, що нам потрібно. Все, нічого складного. Пробуйте. На цьому буду завершувати коротеньке відео, бо потрібно ще вишивати мені завтра. Думаю, вийде відео, де я далі буду продовжувати вишивати нашого лиса. Отож, до зустрічі, до завтра. Усім бажаю всього самого найкращого. І хай буде мир на землі. До зустрічі!